Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Ну, знаєте, ви, ось ви піддавалися ось цьому тиску, якщо дуже м'яко говорити, ще будучи вагітною, вже народилася Афіна. Афіні зараз півроку, правильно?
Шість місяців.
Е, ось ви довго досить мовчали. Що, що стало поштовхом, що стало останньою краплею і чому так довго мовчали?
Багато коментарів, що я дійсно мовчала, і всіх цікавить, чому я мовчала щодо того, що він прикривався Збройними силами України, да, але кожен тиждень знаходився вдома, але отримував високу зарплатню. Ну, дивіться, ну давайте будемо правдивими, ну він же ж був моїм чоловіком. Я вже зрозуміла, в що я вляпалася, і я не хотіла його підставляти. Все ж таки, я сподівалася, що в нас буде сім'я. Так, мені це було не ок. Ну, тобто, ну, але це було його життя, ну, хто я така, щоб щось йому пояснювати, да, і розповідати. Хоча він мені розказував, як він воює, і, і я все теж спочатку вірила, але потім я, я зрозуміла, що це теж не так. І згодом, після того, як я пішла, багато дізналася, чим він насправді займався в Харкові. Дуже багато чого. А в інтерв'ю з Аліною я сказала десь лише п'ятдесят відсотків всієї інформації. Ось, а ви казали про відео, да, пологів. Щаслива, так, він навіть плакав. Я, для мене ці пологи і народження дитини – це була остання надія. Остання надія. Я дуже сподівалася, що в нього пробудяться ці, знаєте, батьківські почуття.
Мріяв про дочку, ну, все життя. І коли я почув ці крики перші, це такі емоції.
Там тільки сліз було, отак.
Ні, ну, типу, ти мрієш, ти мрієш про, про доньку, і ти там. І коли, саме головне, коли вона її поклали на Женіну е, грудь, вона так на мене перший раз так подивилась, так глазки відкрила і так, е, ну, папа красивий, наверное. Неплохой.
До речі, я постійно питала про його першу дитину і сина, чому їх нема, чому вони не спілкуються, чи допомагає він їм. Він казав про те, що вона, не буду цитувати, що вона його скрізь поблокувала, що вона а, на, наговорила сина, налаштувала сина проти батька, син його теж блокує, він не може спілкуватися, він не може допомагати, хоча дуже хоче, і йому це дуже сильно а, болить. А, і один раз я просто бачила в нього світлини в інстаграмі з сином, і так, і так, і так.
Так, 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 так.
А я задала ці питання Ані, вона сказала, що вони всі ці роки не бачилися за тринадцять років, але коли почалася війна, Він подзвонив їм сам, запитав, яка потрібна допомога, і приїхав до сина і забрав його там десь на декілька днів. І Аня каже, я була у шоці, бо він просто тупо робив купу знімків, купу записував історії в Інстаграмі, показував, який він батько. І вона каже, я була в шоці, бо цій людині було тринадцять років. І оце він побув з дитиною три, три дні, там купив велосипед і все. І знову пропав.
Ну, ось у нього сторінка така з зразкового батька, вона так виглядає.
Дуже, ви знаєте, дуже, і ось він, йому зараз дуже багато пишуть коментарів, повідомлень, він зразу всіх блокує, він зразу чистить всі повідомлення під його постами.
Він цілує ніжки Афіні.
Ну, слухайте, це теж характеризує людину. Я не блокую, я не... Я, ну, тобто, пишуть люди, хай буде і погане, і хороше, да? Тобто це нормально, ну, я не сто доларів, щоб всім подобатися, це норм. Але він видаляє все, і просто купа підписників мені пишуть, сміються з цього. Це свідчить про те, що людина, ну, дійсно щось приховує, хоче далі показувати себе з гарної сторони. Невже він не розуміє, що вже про нього весь Google, що вже вся країна знає, і він від цього ніяк вже не відмиється і не позбавиться статусу аб'юзер номер один в Україні. <laughs> Це я так його прозвала. <laughs> Такий, знаєте, йому почесний статус дала. Ось. Тому нащо це, ну, зрозумію, що, може, думаю, що якісь інші дівчата, які не будуть в курсі цієї історії, будуть заходити і також бачити цей зразковий профіль. Але такого не буває. Ми, знаєте, ну, всі ми люди, всі ми робимо помилки, і я роблю, і ви робили, і я ще буду робити. Головне, знаєте, признавати це і намагатися виправляти і ставати кращою. Тому, відповідаючи на питання багатьох людей, українців, чому я його прикривала, відповідаю. Я була у шлюбі, я його боялася, він працював з екс-нардепом, тобто я розуміла, якщо я а, <laughs> здам свого чоловіка, <laughs> тобто, ну, по факту, це вже буде не тільки його історія, і я тоді не була такою сильною, да, щоб це зв'язатися, чесно, не була. Я не готова тоді була, я була дуже слабка.
А ось, до речі, його керівник якось відреагував на ось цю історію взагалі?
Який саме керівник? В Зе Се У чи екс-нардеп?
Екс-нардеп.
Він не відреагував ще, а я, але я чекаю. Я дуже чекаю на його реакцію, адекватну реакцію, бо е, Він чоловік, він розумна людина, і все ж таки я сподіваюся, що він просто сам не знав, якій людині він довіряв і з ким працював. І він не знав, що ця людина постійно погрожувала його іменем, не тільки мені, а й іншим жінкам і чоловікам, в тому числі, і людям з нашого кола спілкування, погрожувала його е, охороною, регулярно погрожувала його охороною. Я не вважаю, що така людина має з ним працювати, і я прям закликаю його. Олег Валерійович, я дуже чекаю вашої реакції і що ви також е, приймете якісь міри. Будемо чекати.
А ось ви запитали, як, хто саме відреагував, екс-нардеп чи керівництво в Зе Ес У, а в Зе Ес У якось відреагували на це його керівник, командир, взагалі от така трохи мутна, скажімо, історія взагалі з тим, з служить він все-таки чи ні?
Дуже мутно. Ну, по документам служить. Це по документам точно служить. Будемо дивитися, будемо шукати, я чекати, вибачаюся, я дала розголосу. Зараз поки всі мовчать, але я певна, що скоро ми дізнаємося багато чого цікавого. Розумієте, навіть якщо він і служить, ну, зафіксовані факти, що він постійно покидає фронт і кожен тиждень з'являється у Києві, розумієте? Тобто це вже не ок. Ну це, знаєте, як мінімум негарно до інших військових, які і за півтора року не мали відпустки, да? Які не бачать народження своїх дітей, не бачать, як їх діти ростуть. Мої побратими зараз в гарячих точках, і вони не мають змогу теж бачити своїх діточок і дружин. А, тобто, знаєте, ну, якось мають бути рівні права серед військових. Тому, знаєте, я не розумію, чому частина, цей маленький відсоток військових його підтримає, підтримує, да? А, ну, я думаю, має якась бути солідарність, бо насправді я бачила вчора там і з Азовсталі один військовий підтримував, який реально служить, прям, ну, прям військовий, ще один військовий. Тобто я можу їм не подобатися, як там військова, снайпериня, піарщиця, як, як вони мене називають. Ну, тобто є, але я їх закликаю все ж таки одуматися і не підтримувати таку людину, як Євген Стипанюк, його дії, його вчинки. Ну, щоб просто все ж таки, ну, вони не підтверджували ті слова, які я сказала на інтерв'ю, що Багато військових дійсно не святі, і багато військових дійсно ведуть себе не дос-, не дуже толерантно. Я сподіваюся, що моя історія, вона і на це зверне увагу. Бачите, я підняла не тільки тему домашнього насилля і знущання над жінками, я підняла тему військових, про яку зараз не прийнято говорити не на часі, а я вважаю на часі і буду про це казати. Я вважаю на часі, бо вже пройшло півтора роки війни. Мені сьогодні один військовий сказав, що я роблю розлад державі. Я кажу, ні, я не роблю розлад державі, я не кажу, що всі військові такі, я кажу, що маленький відсоток дійсно такий. А не може бути, щоб всі люди були святі.
Всі були святі.
Такого не буває просто. Да? І дійсно є купа історій, купа фактів, купу махінацій зі сторони військових, і про це люди просто бояться говорити, що їх так само зацькують, як зараз цькують мене. Розумієте, за цю правду. Я дуже сподіваюся, що все ж таки наша влада зверне на це увагу. Я закликаю звернути на це увагу. Я закликаю, щоб військові несли відповідальність відповідно до чинного законодавства України без будь-яких е, поблажок. Якщо людина військово вчинила злочин, то він має відповідати відповідно до Кримінального кодексу України, відповідно до Адміністративного кодексу України. І давайте вже, щоб було на часі говорити, бо психологічні травми військових – це дуже важлива тема. Зараз просто ми маємо покласти всі сили, щоб відкривати різні заклади психологічної допомоги, підтримки нашим хлопцям, бо це реально дуже важко. Я їх розумію. А, але хай не підтримують погрози вбивством і насилля, будь ласка. Ну, бо ну, ну, це треш. Я не хочу, щоб люди, які нас захищали, це підтримували.
Ну, ось ви зробили дуже багато заяв, як в минулому інтерв'ю в себе в Інстаграмі сьогодні. А він же, певно, стежить за вашими соцмережами. Чи стає більше погроз саме від нього?
Так, мені навіть сказали, що він, мені навіть сказали, що він читає мій Інстаграм. А, ну, він мені теж завжди погрожував, що мені отак, типа, там, інстаграми, телеграми, і, типа, ти, ти що, не знаєш, з ким я працюю, які в мене зв'язки, да? Що це дуже все легко робиться. Тобто, да, мені сказали, що він читає мій інстаграм, хай читає. Будь ласка, хай читає. Він мені не пише. Він затаївся. Він повністю затаївся, його консультують, я вам пояснюю, консультує жінка. Ну, це, це навіть не треба до гадалки ходити.
А, і те, що я вам сьогодні розказала, я не планувала багато чого розповідати. Так? Я не планувала розказувати про його зради, те, що, як виявилося, Боже, слава Богу, що я хоча б це дізналася вже коли пішла, бо, ну, мабуть, якби я це дізналася, будучи в стосунках, ну, ну, ну дуже було б, ну, постійно.
В шлюбі він вам зраджував.
Так. Ну, якщо він був у стосунках з двома жінками, коли робив мені пропозицію, як ви вважаєте, зраджував він чи ні? Мені хлопці військові писали, слухай, ми бачили його весною в Харкові, він цілувався з дівчиною, сіда-, ну, в машину садив її, то ми думали, ми обізналися, тепер зрозуміли, що не обізналися. Він, мені пишуть зараз сусіди з ЖК, як він клеїв дівчат прямо під нашим під'їздом. Просто я сижу вагітна, чи я вже народила, не, неважливо. Сижу, чекаю його. <laughs> А він прямо під нашим під'їздом клеїть жінок, які знають мене. До речі, дякую моїй сусідці, яка сказала, ви ти що робиш? Я знаю твою дружину, я її поважаю. Ти взагалі, ну, просто не чоловік. І вона навіть поскаржилася своєму чоловікові, який на наступний день ще й йому теж дав. Я просто про це дізналася, на жаль, коли вже пішла. Люди почали вже все розказувати. Мені соромно. Мені, блін, соромно.
Ви не хотіли травмувати.
Чесно, я про це не хотіла все розповідати. Я ж кажу, от, от саме це я називаю брудною білизною, да? Оце брудна білизна, але він, ну, сам мене провокує на це цими погрозами через ці боти, що виставить мої відео інтимні, да? А, ну,
Але в нього є й серйозніші погрози.
е, ж, ну,
Загроза життю. От, а скажіть ще, будь ласка, він так показує, що він любить донечку, цілує ніжки.
да.
Ну, якщо зайти так, подивитися в Інстаграм, нічого не запідозриш, ну дійсно.
Ніколи.
Якби будь-яка дівчина, якщо зайде, не буде знати цієї історії, вона буде думати, що це зразковий тато. А з дитиною він бачиться. Ось ви казали, що син, що з сином тринадцять років він не бачився.
Ну, про що? Він коли купив собі в вересні ось бі ем ве ікс п'ять військовий, да? Молодець який, по Києву двадцять сторі записав цю бі ем ве з усіх сторін. Він навіть цю бі ем ве виклав на сайті знайомств. Розумієте, в мене багато підписниць, мені все зливають, просто все. До речі, так цікаво, в нього настільки нема розуму, там же ж в цьому Тіндері е, геолокація твоя показується. І мені прям скрини присилають, що він виставляє відео, наче він в Лимані, прямо в моменті сидить в Тіндері, і там Крюківщина, Київська область. Ну, там ЖК було, в якому жили, уявляєте? І машина там скрізь. Так, коротше, він купив машину, і йому син пише в інстаграмі: тато, в мене порвалися кросівки, можеш, будь ласка, мені купити? Він каже, спочатку сказав, зараз не можу, чекаю аванс. Потім він ще попросив, він каже, типу, чекай, зараз не можу. Коротше, так і не дочекалася дитина цих кросівок. Я купила від Афінки, Афінка подарувала своєму братику класні кросівки Nike, а рідному батьку похер.
А щодо Афіни, та він її бачив ото останній раз, їй ще двох місяців не було, це були хрестини. Ось і все. Після того він не бачив, він каже всім, що я не даю йому дитину. У мене дуже багато скрінів і повідомлень, де я жодного разу йому не відмовила. Я з ним не спілкувалася увесь час, я тільки почала йому відповідати, коли він почав конкретно писати позерські повідомлення про дитину. Я розуміла, що він це робить для опіки, да, щоб потім, якщо буде відмовляти, показувати, дивіться.
Показати.
Але я жодного разу не відмовила, сказала: Євген Стипанюк, я тебе вітаю. Це твоя дитина, ти батько і маєш право. Але у зв'язку з тим, що ти мені регулярно погрожуєш, у зв'язку з тим, що ти мені погрожуєш вкрасти дитину, ваша зустріч можлива за таким обставинам. Перше, ти маєш бути тверезий. По-друге, це буде на моїй території, в моїй присутності і в присутності моєї матері. Ну, я не віддам йому дитину, щоб він її відфоткав як Макса, свого старшого сина. Він, я боюся, він не знає, як з нею поводитися. Ну, типа, я, я не, ну, хочуть, приїжджай, но, але не віддам. Він казав навіть про те, що я найму професійну нянечку. Типа, я хочу забрати дитину на один день, я найму професійну нянечку. Нормально? При живій матері він найняє професійну нянечку, щоб сам, сам пішов бухати і гуляти далі. Ну, знаючи, що там відбувається весь цей час в тій квартирі, бідні сусіди. Бідні сусіди, просто що там відбувається, які гульки. Ну, якщо Євген Стипанюк думає, що він саме розумний, то це не так. Люди не дурні, люди все бачать. Багато хто його боїться, бо він же ж постійно дістає свою зброю і починає погрожувати. Це ж, ну, класика в нього. Це е, в двадцятому чи двадцять першому році Т С Н, до речі, писали про нього багато, і цей весь інцидент.
Ну, так, я, до речі, бачила дві статті. Одна датована дві тисячі дев'ятнадцятим роком.
Угу.
Тоді прокуратура повідомила про підозру, написано охоронцеві екс-нардепа, через бійку з іншим народним депутатом в аеропорту Бориспіль.
Угу.
А у дві тисячі двадцятому році ось ваш чоловік знову засвітився так в не найкращому світлі. І пишуть, ось процитую, у Києві чоловіку, дуже схожому на охоронця нардепа, не сподобалося, що йому не поступилися дорогою. Він підрізав авто кривдника і погрожував пістолетом.
Да, і це правда. І це правда, і так він і погрожував жінці в Ж К, коли вона там на машині щось не поступилася. Це мені розповідали вже потім, як я від нього пішла. Він, де він погрожує всім слабким жінкам і чоловікам, які не можуть дати йому відсіч.
Ну, що це відкрита інформація, тобто кожен може так зайти, подивитися.
Це відкрита, це його стала, це його стала поведінка. Тому ті коментатори, які, ми, які пишуть коментарі, вона сама спровокувала. Вона, ну, come on, ну, може, я й спровокувала, але подивіться, це не тільки зі мною відбувалося, навіть з людьми, які просто його короля не пустили на дорозі.
Тобто, ну, цього, цієї людини прекрасний бекграунд, по якому можна, ну, зразу зробити свою... Я дурна, що я не промоніторила, не зробила, не подивилася. Ну, якось, блін, ну, дитин, я якось мені до нього було. Ну, я, по-перше, якось ніколи, чесно, не пробивала там якесь минуле життя своїх чоловіків, а тепер, мабуть, думаю, що дарма. Мабуть, може, це і треба робити, щоб, ну, <laughs> більше розуміти, з ким ти маєш справу. Мабуть, і треба.
Ось одна з погроз була, що він забере дитину, але якщо десь помиляюсь, поправте, що він казав в голосових повідомленнях, що він все одно всіх підкупить, суд підкупить, і суд буде на його боці.
Да. Да. Да.
А ну, як він так, він взагалі не боїться, він відкрито про це каже, навіть ви виставили, ну він досі ніяк не відреагував і так далі.
Ви бачите, що ось ці всі ситуації, які ви тільки що зачитали, йому сходили з рук.
Смотри, я тебя предупреждаю. Я не пугаю, я просто предупреждаю. Если какой-то мужик мне скажет, или я увижу, или мне доложат, что какой-то чувак взял моего ребенка в руки, какой-то левый чувак взял моего ребенка, мою дочь в руки, я взорву тебя, это голосовой оставь и сохрани. Я сяду, мне я взорву, мне терять нечего. Ребенок будет расти, нормально, все, бабушек хватает. Я взорву тебя вместе с этим чуваком, ты поняла? Я, с тобой- я тебя раньше предупреждал. И, и дальше, и дальше, смотри, когда будет ребенок расти, ты его воспитывать не будешь, ребенка я заберу. После двух-трех годиков не будет такого, что какой-то чувак будет приезжать к тебе на хату или на дачу, будет моего ребенка называть дочкой или там что-то брать ее на ручки. Я убью с пистолета тебя и его сразу же, сразу же. Автоматически. А лучше вас взорвать, чтобы это было красиво и эффектно. Зато будет за что. Дочкой буду восп- заниматься я. Ты уже, Жасмин, занималась. Что ребенок свою не очень сильно любит. Э, Ребенком буду заниматься я, ты пока кормишь, я тебя не трогаю. Ну, я тебе предупреждаю за этот год, пока я на фронте, я за тобой поставлю слежку. Я буду везде смотреть, даже не поймешь. Даже посрать пойдешь, я за тобой буду смотреть. Но если, блядь, пацаны доложат, что какой-то чувак взял, блядь, мою дочку где-то на руки, блядь, просто подержать, я взорву тебя вместе с ним. Ты поняла? Спокойной ночи. Я с тобой, блядь, шучу, ты меня еще нахуй знаешь. Я с тобой еще очень не, блядь, был. Но теперь тебе пи***, ты отдашь все бабки, которые, не, не все бабки, а те, которые ты с конверта, ты, блядь, кидала, платила за бассейн и что-то там за, за хату, блядь, я тебе не давал добро, блядь, оттуда брать. И ты мне, сука, врешь, что, блядь, я, при- я пацанов, блядь, вызову с СБУ, что тебе детектор лжи и покажет, ты брала бабки или нет. Готово? И ты усрешься, ты брала эти бабки и распоряжалась. Все равно Женя там не заметит. Тысячу долларов меньше.
Йому завжди все сходило з рук. Ця людина звикла не нести відповідальності. Ця людина звикла, що все можна порішати. У мене там десь є теж голосове, де він знайомий, записує про сто тридцяту статтю, що він типу п'яний їхав, і, коротше, йому там його товариш суд порішав, все порішав, все, коротше, отлично. У мене є десь цей запис, якщо треба буде, знайду. Е, тобто людина виріш... ну, вважає, що можна все порішати. Скажу наступне. Та людина, яка йому зараз допомагає, вона дійсно має зв'язки. Вона дійсно має зв'язки, вона надала йому, ця людина, адвокатів дуже потужних, і в мене ж було судове засідання щодо припису заборони наближення. І дивіться, яка ситуація. У нас же вся доказова база, все, плюс заява в поліцію, да, яка була складена на це все, на погрози і так далі.
А суддя на засіданні, вона повністю нас зрозуміла, ну, видно, що досвід великий, і вона сказала, розумієте, я маю його попередити. Ну, але коли я його попереджу, скоріш за все, він мені надасть довідку, що наче він на нулі, і, і мені, ну, прийдеться призупинити справу. В принципі, так і відбулося. Ну, я ж кажу, там вже розумні адвокати теж не дурні. А, зразу ж на наступний день залетіла від нього заява про те, що він на нулі <laughs> постійно в гарячій точці, він не може бути в суді. <laughs> Блін, але він цей день був в Крюківщині, в Тіндері. Ну, мені в цей день прям кидали дівчата скріни. Розумієте, що він в цей день був в Києві. Ось, і тому суддя призупинила справу, поки він на фронті. А потім ми порадилися і, і написали зустрічну заяву про закриття справи, щоб ми мали змогу ще раз подати заяву щодо припису заборони наближення до мене і до моєї дитини. Тепер після розголосу ми ще раз подамо цю заяву. Як він би там не домовлявся, які він там заяви написав, цей розгляд буде. Бо, вибачайся, ми будемо клопотати, подавати клопотання про те, що навіть якщо він на фронті, відеозв'язок, відеозв'язок ніхто не відміняв.
Так.
Конференц-зв'язок, онлайн, розгляд справи. Це ж можливо? Можливо. Після ковіду така практика в нас регулярна.